В мене подружка і надихнула мене на це відео, тому що вона звернула увагу не на весь садок, а на окремі композиції з рослин, які привернули її увагу. І я помітила вже багато, ну, хто приходить до мене, то звертає увагу на самі ці місця, тому я коротко розкажу, як можна садити рослини, на мою думку, щоб вони виграшно виглядали в вашому подвір'ю, садку, які композиції найкращі, знов-таки, на мою думку, у мене, в моєму садочку. В першу чергу, звісно, привертаю увагу мій бордюр. Бордюр у мене з лаванди та спіреї. Спірею я цю купляла, мені продали цю спірею як Little Princess. Дівчата кажуть, що це Gold Princess. А в принципі для мене особливо немає значення. Головне, моє бажання було головне, щоб ця спірея була невисока, тому що вона йшла в бордюр. Вона тут у мене разом з лавандою. Вже, до речі, набирає на квітування як спірея, так і лаванда. Але спірея у мене не для квітів, а для того, щоб робити акцент і виграшно підкреслювати лаванду. Мені дуже подобається. Це спірея швидкоросла така рослина, вона дуже швидко зростає, потребує регулярної обрізки, але менше з тим вона тепер, так як у мене не дуже квітковий сад, у мене все ж таки більш зелений, то спірея своїм яскравим листям, а потім рожевими квіточками, такими дрібними суцвіттями, розбавляє мені цю зелень. Також спірея дуже гарно у мене тут грає разом з гейхерами. Це нещодавна посадка, тому спірея ще не має такої кульки. Але подивіться, як гарно таке співвідношення кольорів бордово-зеленого до салатової від спіреї. Бачите, як воно отак. Якби мені дозволяло, ну, мої погодні умови в садочку, то, можливо, я робила би повністю такий бордюр з гейхер і спірей. Він мені дуже подобається. Але, на жаль, гейхери горять на сонцю і вони не привабливі. А лаванда тут у мене з таким сизо-зеленим листям, це ідеальний варіант. Лаванда не примхлива, дуже легко у мене тут вона переносить цю... Ну, вона біля плитки посаджена, плитка нагрівається, трохи такі умови не дуже люблять рослинки, але ось саме тут дуже мені і лаванді подобається, і мені подобається. То я би сказала, що цей бордюрчик у мене на першому місці. Також завжди, завжди подобається і мені, і моїм гостям, хто приходить, ось оцей такий острівець. Це в мене тут ялівець, я так думаю, що вірна його назва Old Gold.
У нього жовті прирости, трошки хмарно, не дуже видно, але сподіваюся, у нього жовті прирости. І так само він чудово гармонює з туєю Ауреа Нана. Це повільно ростуча туя, вона, ну я її стрижу, звісно, але все рівно вона така теж має золотисті такі жовті прирости. І мій ялівець. І між ними я тикнула бересклет. Бересклет тут зовсім іншого кольору, такий він більш сизий. Мені настільки подобається цей острівець, що у мене тут і ліхтарик, як ви бачите. Ось. І таку опору металеву я для бересклета поклала цього року. Це у мене, якщо з подвір'я заходити, то він у мене таку на першому місці тут на видноті. Тому завжди, хто не приходить, всі кажуть, що це гарно, має гарний вигляд, особливо ввечері, коли світить ліхтарик. Це такий, ну, мені здається, дуже такий безпроіграшний варіант. Воно і ніби і весною на таке нарядне, і потім взимку це завжди зелені рослини. Вони не втрачають своєї декоративності. Також мої дівчата завжди звертають увагу на цей куточок. Саме не на всю площину, а саме на цей куточок. Тому що тут у мене низькорослі рослинки, вони дуже непримхливі і завжди гарні. От завжди цей куточок завжди гарний. Хоча спочатку так не було, треба трошки терпіння. Тут у мене росте, значить, анемона. Дивіться, скільки дощів було, холодів, і вона тримає своє квітування. Ось там у мене також є анемона, але ми тут дивимося. Анемона, флокс шиловидний, ще не стрижений, бо тут тінь, і він також гарно підтримує ще своє квітування. Звісно, гейхерка, гейхер у мене багато. Ось така більш червона, хоста. Назви її не знаю. У неї дуже гарне, я вже колись казала, у неї дуже гарне таке, як це, жмакане листячко. І отака вона, спочатку, ну, вона з середніх сортів, не з малюток, але така, вже такий листочок, бачите? Ну, звісно, не як подорожникова, але все рівно величенька досить. Це у мене вівсяниця сиза, вона тримає свою зелень цілий рік, тобто вона не пропадає на зиму. І зараз у неї буде чудове колосся, лише починається. Звісно, арабіс у мене, арабіс кругом, так само бересклет. Тобто і позаду знов хоста, ну і ялинка пендула інверса. Тобто це не дуже дорогий куточок, не з самих дорогих рослин. Ну, взагалі, чесно кажучи, це все можна купити на базарі. Але воно дуже такий декоративний. Ось.
Мені подобається, так само у нього присутній ліхтарик, який підсвічує, і там такий у мене гномічок домовий такий, оберігає мої рослинки. Ну, ось цей теж такий яскравий куточок, і він у мене яскравий на протязі, ну, можна сказати, всього сезону, тому що хости немає взимку і анемони, а всі решта рослинки у мене тут взимку зимують. І флок шиловидний, і гейхерка пропадає, флок шиловидний, і арабіс, і вівсяниця, ну, звісно, ялинки, це воно постійно зимою. Тобто ось такий гарний куточок. Далі один з улюбленіших куточків моїх гостей, це є ось цей. Це також ніби, ну не можу сказати, що всесезонний, але він декоративний постійно. Тут у мене росте знов-таки арабіс, я його вже обстригла. Тут ялинка нідіформіс, вона маленької форми, взимку вона так і зберігається разом з арабісом. Потім у мене тут дві спірейки, знов-таки спірейки додають живості, я не знаю, як вірно це сказати, ну такого акценту кольорового. Посередині у мене барбарис Марія, він змінює колір постійно. Це такий колоновидний, але не з високих, у мене є вище. Зараз покажу, але там не пам'ятаю назви. Ну і зверху зараз підніметься в мене гортензія, яка буде квітувати. Цей куточок у мене також завжди всім подобається. Відійду подалі. Ось. І він такий, бачите, акцент, яскравий жовтий акцент на цьому. Я не буду розповідати, бо в попередніх відео я вже розповідала про свої ці всі молодилка, кизильник, але саме такі найяскравіші мої, на мою думку і на думку моїх гостей. Також з цього боку, ось з цієї сторони, у мене росте дуже гарна така композиція з хвойних, і не тільки вже з хвойних, тому що спочатку я не любила цю сторону ліву, чомусь вона мені не йшла. Ну, після того, як забрала бузок, то мені здається, що тут уже все преобразилося за рахунок того, що немає тіні від бузку. Ну, почнемо з того, далеко туди не заходжу, але там у мене, ви бачите, самшити і вже піднімаються самшити світло-зелені, салатові, але вже піднімається в мене сакура. Сакура має таке вишневе, таке бурачкове листя, темне, і вона буде грати гарним акцентом. Сакура у мене з двох боків, самшити ще не стрижені. А ось про цей куточок хочу сказати окремо. Я тепер його дуже полюбляю, тому що додала декілька рослин яскравих і мені дуже подобається. У мене барбарис, якось там він оранж, не пам'ятаю. Треба дивитися, верніше, в зошит.
Він має трошки білі такі барбариси. Це взагалі, якщо ми хочемо підкреслити зелень, а у мене дуже мало квітучих рослин, то барбариси – це саме те, що потрібно. Але барбарис хоче, щоб на нього завжди попадало сонечко, бо без сонечка він буде зелений, як ми бачимо. Тут у мене два ялівця. Якщо я не помиляюся, то це Blue Chip. Ось, у них тепер жовті такі яскраві прирости. Він блакитний, він дійсно блакитний, позрівняно, наприклад, навіть з тою самою туєю. І посередині в мене даніка, туя даніка, яка має тепер золотисті такі прирости, зеленкуваті, а барбарис жовті. Ну, не знаю, чи передає камера, але вони дуже відрізняються по кольору. Барбарис я формувала, і це така чудернацька така історія. Тут такі кракозябри, так сказати. І вони дуже гарні. Обійду з того боку, щоб показати, ну тут ви бачите, з цієї сторони цей барбарис ще підніметься, я його ще підстрижу трохи, ще не чіпала барбариси. Обійду з цього боку, щоб показати, чим я доповнила. Цю всю картину з внутрішньої сторони ніби я доповнила трояндами. Троянди у мене зелені, вони вже будуть квітувати, бо це січневі посадки взагалі-то. Ось, дивіться, як воно з цієї сторони. Тут у мене заячі вушка, троянди зеленого кольору, вони такі, ну, заквітують, покажу, звісно. І тюльпани. Тюльпани десь якісь уже відквітували. І тому ця частинка також приковує до себе погляд за рахунок того, що вони, ну, по-перше, це круглий рік зелені цілий рік, а по-друге, в тому плані, що вони такі яскраві, мають прирости жовті, золотисті, і тепер ці мої хвойні дуже такі акцентовані. І тут буде гарно, тому що ще піднімуться троянди, і це буде суперово. Ну, тут не буду зачіпати, розказувати, бо тут ще, знаєте, для того, щоб показати цілісну композицію, треба трошки часу. І коли вже рослинки піднімаються вповну, бо спочатку ми садимо і не бачимо, можливо, інші куточки також будуть притягувати до себе погляд, але поки що я показую ті, які найбільш яскраві в плані, ну, що на них звертають увагу. Ця частинка теж дуже гарна, але я нещодавно, ви бачите, обрізала жимолость шапошну, і вона не дуже така, вона там тінь трохи. Але коли барбарис цей зелений змінить колір, бо він восени такий червоно-бордовий, десь у мене в сторіс є відео цього, то це буде шикарний куток. Ну, поки що він такий не особливо яскравий. Далі іду показати вам ще одну місцинку, яка завжди підтягує погляд. А, ну, звісно, арочка. Арочка, звісно, на арці.
Ось. Арочка. Арочка в мене це троянди, виткі троянди, з одного боку червона, з іншого боку теракотово-жовта, така дуже гарна, вже набрала на квітування, скоро буде квітувати. По краям в мене Анабель, і внизу у мене знов таки арабіс. Були ботанічні тюльпани, але вони вже, звісно, відквітували, так само, як і арабіс. Тут це все у мене доповнено пеларгоніями внизу і наверху. Але так як холодна у мене весна, то пеларгонії ще ніяк не можуть набратися. Деякі квітують, деякі лише починають квітування. Ось, і тут ця, коли заквітує гортензія Анабель деревовидна, то це дуже гарний куточок. Я заходжу з подвір'я і бачу саме його, і це дуже гарно. Так, і йдемо ще, у мене є одна місцинка, на яку всі звертають увагу, тому що це яскраво, це гарно і це дуже і дуже просто і недорого. Це у мене ось цей такий напівсонячний, напівтіньовий куточок. А він у мене декоративний, ну не круглий рік, але тепер саме те, що потрібно. Посередині, ну, ця рамочка, за рамочкою у мене подорожникова хоста, по краям в мене холодок, дощик, холодок, не знаю назву цій рослині, вона тепер дуже така насичена, м'яка, приємна на вигляд. Тут у мене два вертикальних у мене тут барбариса. Бачите, вони вже закрасилися в червоний колір, в такий. Це оранж, карпет оранж. Ну, вони такі вертикальні. Нас не то, що не пам'ятаю, все записано в зошиті, тому що це, ну, для мене не дуже важливо. Я коли вибираю рослину, мені головне, щоб вона була гарна і прийнятна для мого уявлення. Тут по двом сторонам, тут і тут, з двох сторін у мене широколисті гортензії, і посередині я посадила ось тут, може видно, цьогоріч я посадила ось гортензію волотисту. Вона також буде тут на передньому плані підкреслювати всю цю красу. По низу у мене йдуть очитки, і гвоздичка з часом розростеться. Я не знаю, позаду ця жовта троянда, це само собою, це прекрасна троянда. Карел. Карел, да, мені здається, так, вона дуже висока і гарна, я про неї постійно розповідаю, минулого року показувала її у відео. І позаду такий шикарний, шикарнющий в мене самшит. І коли я тако відходжу, я не знаю, ну коли я відходжу, то це дуже гарна така, ніби рослин виглядає багато, але насправді вони недорогі і Дуже декоративні. Тут у мене з цього боку росте маленька Даніка, але то ще зарано про неї говорити. І тут у мене Теді. Туйка Теді маленька така, вона хворіла. Вона не хворіла, собака мені її портить. У мене поки маленькі рослини, то мій Джонік мені пісає на всі рослинки, і вони чорніють. І я все відстригаю, то і вони далі чорніють. І, ну, жах, просто жах у мене, але люблю я свого Джоніка і тому терплю. Підстригаю рослини вище, піднімаю їх на ніжки для того, щоб вони не портили, щоб, ну, вигляд у них не портився. Тому це у мене ось ця композиція у мене також дуже і дуже приваблива. Ну, звісно, я люблю весь свій квітник, але показала вам лише деякі рослини, які, ну, деякі види, які гарно грають в усьому. З часом, бачите, ну, взяти тут, ось, коли з часом піднімуться рослинки вищі, доросліші будуть, то це також буде неймовірно гарно. Поки що, ну, мені так само подобається, але ще не показали себе в усій красі. Тут теж у мене, поки весна, то дуже гарно тут відіграє у мене цей очиток повзучий. Не знаю, це така рослина, яка насівається кругом, але я не проти, бо тому що з часом, можливо, замінить мені кору. Тут підніметься гортензія широколиста, Даніка, звісно, Даніка трішки на ніжки, щоб не торкалася, ну, знов-таки проблема з собакою. Позаду хоста, бачите? І тут коніка, яку я формувала в два поверхи. Коли я заберу, ви будете бачити, хто слідкує, хто підписаний. Не забувайте, до речі, підписуватися, я завжди намагаюся розповісти щось нове. То коли я заберу ясколку, приберу її квітування вже, бо тому що ще 2 дня нам обіцяють сильні грози, і ясколка вже закінчить своє квітування, тепер вона дуже яскрава, то в мене відкриються там позаду хосточки. Ось така манюня. І там десь є ще посередині банани, але нехай ясколка відквітує, бо мені подобається цей білий килим. Ось. Ну і так, звісно, тако поглядом кругом-бігом. Неймовірний тепер час. У нас нарешті потепліло, реально потепліло, десь в районі 20 градусів, але хмарно, обіцяють нам ще дощі, ну, менше з тим. Що маємо, те маємо. Погода. Моя квіточка.
Ось так розповіла вам. Чекаю вас в коментарях, чекаю, які найбільше подобаються вам композиції, як ви складаєте, на яку думку, як на вашу думку краще складати рослини, щоб вони притягували наші погляди на протязі всього сезону. Розповідайте, що би ви хотіли побачити і почути, щоб я показала і розказала в своєму квітнику. Все, всім гарного дня! Чекаю вас в коментарях. До речі, якщо ви вже додивилися, можливо, якщо ви хочете постійно бачити відео про мій садок, то, можливо, там є дзвіночок, який нагадає вам, коли у мене виходить нове відео. Хоча я, якщо чесно, намагаюся викласти відео хоча б 2 рази в тиждень, тому що тепер весна і є що показати. Дійсно, тепер самий час, що показати. Взимку, звісно, у нас немає такої змоги. Осінь також не дуже нас радує. Ну і цього року весна така була, що теж не дуже нас тішила. Все, чекаю вас в коментарях. Всім гарного тижня!